Вибачте, якщо не бачили. Ну, бо я так не можу. І, короче, я зараз піднімаю бороди, летю на другий рядок. Я летю на переїзд. На серединку. Ой-ой. Класно, класно упустив. Класно як було. Е, газує він хорошо. З магазину тільки сьогодні забрав. Так, е, я сфоткав пару фотографів зробив. Трактор. Я тут сфоткаю. Так, на карті Данте знає, на якої, і Дім, Данте тобі скаже, на якої я карті. Е, короче, дивись, дивіться, я зараз. Ну, короче, ви, ви знаєте, як я до вас відношуся. Ну, ти я знаєш, е, Дім, як я до тебе відношусь. Короче, он такое у меня видео. Э, кто будет смотреть мой канал, подписывайтесь, ставьте лайки, пишите хорошие комментарии, э, репост робіть, а я зараз буду вже закінчувати. Так, е, ну, практически все вже зараз буде кінець.